Витончена автентика на противагу шароварщині. Франківка Яна Лотовська відтворює старовинні вишиті сорочки різних етнорегіонів України. Зараз працює над гадяцькою, традиційним вбранням із Полтавщини. Акуратно вирізає крихітні квадратики, а відтак вишиває нитками особливого синього кольору індиго.
Відкладала цей момент, тому що складна сорочка в плані тому, що ти не просто вишиваєш, а ти ще вирізаєш тканину. Це дуже відповідально і щось не те вріжеш. І, ну, звичайно, можна виправити, але трошки так буде шкода, шкода тої праці. Що то так здається, що це просто сорочки, але ти витрачаєш них.
Вишивати Яну навчила мама. Починала з дитячих картинок, але вони дівчині швидко набридли, тому взялася за великі полотна, що мають як мінімум півсотні відтінків. Згодом зацікавилася сорочками. Декілька вишила хрестиком, але хотілося автентики, тому вирішила опановувати традиційні українські шви. Першою ластівкою стала вербовецька рукавівка, притаманна для Косівщини. Над нею працювала цілий рік.
Не всі могли дозволити собі таку сорочку, і е, заможні панянки, вони замовляли, їм вишивали їх е, на замовлення, а, ну, а звичайні дівчата вишивали якби їх самі, там по двоє, по троє, хто, хто скільки міг. Ось, е, ця сорочку називають її е, вербовецька рукавівка або рукавниця, тобто через те, що тут зашитий весь, весь рукав. Її вишивали вовняною ниткою, тобто, щоб вона була тепла, бо в горах клімат мінливий, зимою досить холодно.
А це чернігівська сорочка, яку Яна вишила для мами. Творити її взялася на початку повномасштабного вторгнення, коли мала батьківщина дивовижного орнаменту була під російською окупацією. Схему знайшла на сайті музею імені Івана Гончара.
Це музейний експонат, це тобто абсолютна репліка є. На сайті було виставлено е, абсолютно детальна схема, тобто з розмірами, з якими треба, які треба тканини брати, які треба нитки брати. Ну, тобто все дуже просто і насправді дуже проста тут е, м, техніка, це є коса гладь, я думаю, в школі, в принципі, всі нею е, займались.
Вишивання для Яни – хобі. Дівчина працює в ай ті-компанії, а після роботи та у вихідні релаксує над полотном. Свої сорочки не лише вишиває, але й шиє сама. Кожен стібок виконує виключно руками, а от ідеї черпає у колі однодумців.
По цілій Україні у нас є дуже багато дослідниць та дослідників, які досліджують ці сорочки, вони викупляють або цілі сорочки, або якісь клаптики тих сорочок, вивчають, там їх образно на молекули розбирають і роблять такі різноманітні майстер-класи. Насправді українська сорочка – це досить витончена вона, і вона така автентична і дуже класно, якби всі мали змогу розуміти, що це дуже важливо для України, для поширення, власне, традиційної сорочки, і тому я захотіла докласти до цього процесу і освоювати, власне, традиційні українські шви.
Яким буде наступний проєкт, Яна ще не знає. Ідеї приходять спонтанно, однак має свою творчу мрію – отримати звання майстрині народного мистецтва і спростувати стереотип, буцімто вишивають здебільшого лише літні жінки. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.